Доброго дня вам, шановні пані і панове. Ну що ж, завершився цей складний день, який анонсував так яскраво Дональд Трамп, і деякі новини з овального кабінету, вони приємні насправді. Так, це не суцільний рух льоду навесні, але можна сказати, що крига, яка була в серці Дональда Трампа по відношенню до України, вона таки починає давати тріщини, і, мабуть, вона таки скресла. Бо те, що говорилося, воно не розкриває повністю суті проблеми в овальному кабінеті і те, що пише зараз преса, однак воно не може не народжувати приємні думки, бо у сказаних словах і прийнятих рішеннях принаймні з'являється надія. Давайте одразу до першого джерел. Ну, хто-хто, а Axios, він взагалі дуже ґрунтовно підходив до цього і багато писало видання напередодні, під час розмови в овальному кабінеті, де дискусії вели президент Сполучених Штатів Дональд Трамп і генеральний секретар Марк Рютте. Але матеріали, які друкувало видання, до того вони дещо, скажімо так, переобтяжували надію, вони робили її дуже-дуже мрійливою. Однак дещо все-таки в цьому відношенні вдалося досягнути. Що ж оголосив Дональд Трамп і що можна розкрити в цих скупих все-таки словах? І так, в понеділок в Білому домі з уст Дональда Трампа прозвучало про те, що Сполучені Штати різко збільшать постачання зброї європейським союзникам, а ці країни потім надішлють зброю Україні. Так, це треба перше це зафіксувати. Джерела, які навколо Дональда Трампа, кажуть, що сума ця буде в розмірі 10 мільярдів доларів. Це перша хвиля. Однак треба розуміти, що ці всі Ця вся зброя, вона призначається для України. І це включає ракети, засоби протиповітряної оборони і артилерійські снаряди. Тобто це оцей великий перший пакет. Наступне. Оцінюють взагалі фахівці це як серйозний сейсмічний політичний поворот з боку Трампа, який спочатку дуже холодно відносився, а згодом дещо потеплів і з минулого четверга взагалі наполягав на тому, щоб як можна швидше приймалися рішення стосовно допомоги Україні. Причому він також заявив, що Дональд Трамп дає 50 днів Російській Федерації на те, щоб укласти угоду щодо припинення вогню. В іншому випадку він запроваджуватиме 100% вторинні тарифи. Мається на увазі ті тарифи, які можуть бути прийняті на основі рішення закону, що знаходиться в Сенаті Ліндсі Грема і Блюменталя. Тобто, якщо цей закон буде прийнятий, то через 50 днів, якщо не буде припинено вогонь, то Дональд Трамп введе ці вторинні санкції. Тобто санкції будуть накладені на ті держави, які купують продукцію російську або продукцію, вироблену з російської нафти. Важливо і те, що у даному випадку під угодою мається на увазі, власне, те, на чому наполягає Дональд Трамп, і що прийнято Україною, це припинення вогню. І це дасть можливість Росії уникнути санкцій. Ну, в цьому випадку треба розуміти, що цей закон має бути ще прийнятий, і рішення по його запровадженню приймає Дональд Трамп. І по його обсягу запровадженню, і по країнах. Це він буде приймати особисто, в тому числі й час, коли це буде запроваджено, це рішення буде прийматися Дональдом Трампом. То, ну, тут не треба себе зайве обнадіювати, бо попереду 50 днів, і як може повернутися ситуація, можливо, так, як із днями, які стосуються митно-тарифної політики, які постійно, постійно відтерміновуються.
Наступна дуже важлива річ, що, виступаючи в Білому домі разом з генеральним секретарем Рютте, Трамп заявив, що Сполучені Штати надішлють союзникам по НАТО найкраще військове обладнання у світі на мільярди доларів, а ці країни оплатять рахунки. Тобто оплата буде йти з рахунків європейських держав. Вони мають ці суми зараховувати в об'єми тих 1,5%, які вони проголосували на саміті НАТО, що ця сума буде зараховуватися як сума загалом внесків країни до фондів оборони і безпеки, які прийняті на саміті НАТО. Рютте паралельно з Дональдом Трампом, виступаючи, заявив про те, що це дозволить Україні отримати масове постачання зброї, включаючи засоби протиповітряної оборони і ракети. Причому в цьому випадку, якщо час буде сповільнюватися, то з власних арсеналів країни НАТО мають постачати зброю, і потім з резервів чи вироблена зброя в Сполучених Штатах Америки буде компенсовувати ті об'єми, які постачатимуться до України. Важливим компонентом є і те, що хоча під час розмови, під час виступів ніде не говорилося про те, що в рамках цього постачання буде також включено ракети і комплекси великої дальності, великого радіусу дії. Однак про це очевидно, що розмова велася. Як і коли будуть рішення, і чи можливо, що такі бойові одиниці будуть надсилатися і потім по них буде прийматися рішення, чи вони будуть спрямовуватися до європейських держав і потім в разі потреби по них буде прийматися рішення. Це питання абсолютно ніяк не озвучувалося. Тобто, але це не означає, що в цьому плані нічого не буде робитися. Важливо і те, що, власне, говорилося, що наявна зброя дозволить впливати на Путіна так, щоб він змінив свою точку зору щодо питання припинення вогню. Що стосується цієї схеми, проплати, де європейці розраховуються, отримують зброю, передають її Україні, то ця схема була запропонована президентом Зеленським. Вона проговорювалася попередньо з лідерами європейських держав. І між ними були прийняті рішення стосовно прийняття такого підходу. Також зазначається, що в процесі розмови і в процесі виступів перед журналістами Дональд Трамп так змалював свої відносини в результаті телефонних розмов з московським фюрером. Про те, що він казав, що вони приємно говорили, вони приємно дякували один одному за розмову. Як тільки Трамп ложив телефонну трубку, з цього часу починалися обстріли в Україні, що протрактував Дональд Трамп як те, що він просто не розумів, чому так поступає Путін. І тому в четвер Дональд Трамп, як сказав Марк Рютте, зателефонував Рютте і сказав, що Україна повинна мати все необхідне для самозахисту. От, але щоб це було додатково ще раз проговорено з європейцями, щоб європейці готові були проплатити за ту зброю, яка буде надходити по схемі в Європу, і потім європейці передавали її, цю зброю, Україні. Що стосується виступу генерального секретаря НАТО Марка Рютте, то він сказав, що до подібної схеми на даний час готові приєднатися Німеччина, Фінляндія, Данія, Швеція, Норвегія, Велика Британія, Нідерланди, Канада. Вони вже виявили зацікавленість, а також він додав, що в цьому випадку Сполучені Штати Америки також будуть підтримувати запаси тої зброї, яка знаходиться на складах в Європі для забезпечення контингенту сил і Сполучених Штатів, і НАТО, які на даний час перебувають в Європі. При цьому також Марк Рютте і Трамп зазначили, що вони будуть звертатися до ініціаторів закону, що встановлення високих мит вторинних для тих, хто купує продукцію, вироблену з рашистської сировини, щоб вони також працювали і прискорили прийняття цього закону, щоб він став якби оперативним інструментом в руках Дональда Трампа.
Які висновки можна зробити із цих рішень і недомовленостей? На поверхні що лежить? Перше, очевидно, що якщо поєднати те, що сказано в Вашингтоні, і те, що озвучено в Києві під час розмови з генералом Кітом Келлогом, то мова йде насамперед по комплексу оборонної зброї, тобто це зброя, це системи і ракети для протиповітряної, протиракетної оборони. Це ті боєприпаси, а це в основному снаряди 155-го калібру, які надходили до України. Це також батареї комплексу «Петріот», про які говорилося і про які вже фактично було озвучено. Дві з яких має закупити за німецькі гроші НАТО, і чотири за кошти тих, кого називають норвежською групою. А сюди вже очевидно входять Фінляндія, Швейцарія, Норвегія, Велика Британія, Данія, ну, можливо, Нідерланди, можливо, ще якісь держави. Що стосується всіх інших видів озброєння, то очевидно, що по них буде вестися окрема розмова. І в нинішній ситуації, власне, з командуванням НАТО і буде проговорюватися, які одиниці необхідні для того, щоб відправляти до України. Не випадково Кіт Келлог знаходиться в Україні. Тобто тема змісту, який би розкривав, яку зброю відправляти, куди, скільки і так далі, ця тема буде знаходитися в руках Кіта Келлога, який впродовж тижня має вивчити ситуацію на ділянках фронту і повідомити, які є моменти, які потребують першочергового вирішення і подальших вирішень. Що стосується такої інформації, то недоліку в ній немає в НАТО, в Вісбадені, тому що туди надсилалася вся необхідна інформація. Таким чином і в Пентагоні вона також є. Очевидно, що завдання Кіта Келлога досвідченим оком військового підтвердити чи заперечити необхідні об'єми. Тепер торкаємося теми, яка стосується дальнобійної зброї і теми способу доставки, дозволів і таке інше. Моїм глибоким переконанням є те, що на даному часі очевидно, що питання підвисло, і воно може бути вирішено впродовж буквально там 2-3 тижнів, в залежності від того, як буде розвиватися подія. Якщо уважно придивитися за Дональдом Трампом, то він, діючи таким чином нахрапом, іноді зриваючись на переговірників з усіх абсолютно питань, він все рівно, натягнувши повід, він його не затягує так, що може співбесідника придушити. Він дає йому можливість маневрувати. І тут очевидно, що з одного боку він придає колосальне значення інформаційному звучанню, тому що він робить і буде робити. Він буде дещо стримувати реальний процес надання допомоги. Причому тут буде тільки одне мірило, він буде тиснути, щоб гроші приходили від європейців вперед. Бо зверніть увагу, як він весь час у виступах говорить, що Америка за це не буде платити, що за це будуть платити європейці. Це акцент, це типово характерно для бізнесмена гроші вперед у цьому випадку. Не дивлячись на якісь домовленості, фонди там і все, і все інше. Тому у цьому відношенні треба розуміти, що такий спосіб буде і рухатися закон чи законопроект, скажімо так, Грема Блюменталя. В залежності від того, як буде розвиватися подія, його розгляд або буде прискорюватися, або навпаки буде уповільнюватися. Тобто можна сказати, що в нинішній ситуації рух почався, але тут важливо розуміти, це не рух із максимальною швидкістю, це рух, який дає можливість Кремлю маневрувати. І тут треба бути дуже уважним, щоб Кремль не перехопив ініціативу. А це означає і Україні, і європейцям. І мова йде не лише про Брюссель, мова йде і про європейські столиці, такі як Париж, Лондон, Берлін. І в тому числі штаб-квартира НАТО мають постійно працювати в цьому напрямку. В іншому випадку, якщо в вухо Дональда Трампа застрибне якась московська муха, буде гальма. Може бути розворот в іншу сторону. І в цьому відношенні треба розуміти, Непослідовність, непередбачуваність, інтерес і самого Дональда Трампа як людину, і Сполучених Штатів Америки у цій ситуації. Ну що ж, будемо відстежувати ситуацію. Вона почала рухатися. Будемо сподіватися, що вона буде швидше рухатися. Однак давайте будемо бути поінформованими оптимістами, і це дасть можливість нас об'єктивно оцінювати той рух, який буде у плані співпраці між Вашингтоном, Брюсселем і Києвом щодо надання зброї Україні. Дякую вам за те, що слухали. До побачення. Будьте здорові!